Вітаю, в ефірі новини. Актуально станом на цю годину інформацію з життя Рівного та області за вівторок, восьме листопада, розповідаємо далі у нашому денному огляді. Випили і вирішили побешкетувати. У Рівному неповнолітні пошкодили авто незнайомця. У неділю шостого листопада близько дев'ятої години вечора до правоохоронців зателефонував рівнянин, який повідомив, що на вулиці Василя Червонія упіймав двох дівчат, які понівечили його транспортний засіб. Ювенальні поліцейські встановили, що порушницями виявилися чотирнадцяти та п'ятнадцятирічна рівнянки. Вони ногами і руками били автомобіль «Лада», розбили бокове скло. Обоє дівчат за зовнішніми ознаками перебували у стані алкогольного сп'яніння. На місце викликали батьків, на них поліцейські склали адмінпротоколи. Як з'ясувалося, випивали неповнолітні з тридцятисемирічним знайомим. На нього теж склали адмінматеріали. Потерпілий власник авто претензій не має, батьки порушниць зобов'язались відшкодувати збитки. Забив молотком та втік з місця злочину. Поліцейські Рівненщини затримали молодика за вбивство коханої. сьомого листопада близько дев'ятнадцятої п'ятнадцять до правоохоронців надійшло повідомлення від сорокашестирічного жителя села Обарів, мовляв, його син вбив свою дівчину. Детальніше у прямій мові.
Наразі встановлено, що двадцятиоднорічний парубок, перебуваючи за місцем свого проживання разом із дівчиною, сімнадцятирічною жителькою села Руда Красна, наніс їй численні удари по голові молотком. Потому витягнув е, тіло з помешкання на прибудинкову територію, по телефону повідомив про скоєне родичам та почав утікати. Виявили його у селищі Клевань. Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За зовнішніми ознаками молодик перебував у стані сп'яніння. У нього відібрали біологічні зразки. Обставини та мотив скоєного злочину встановлюються у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство.
У Рівному горіло складське приміщення. Про пожежу на вулиці Курчатова рятувальникам стало відомо сьогодні, восьмого листопада, о п'ятій тридцять вісім ранку. Прибувши за вказаною адресою, ДСНСники встановили, що вогнем охоплено частину покрівлі будівлі складу. Повністю загасити пожежу вдалося за дві з половиною години. Вогнем знищено п'ятдесят метрів квадратних покрівлі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Мешканці чотирьох вулиць у Сарнах залишилися без води. Сьогодні о шостій ранку стався порив найстарішої у місті мережі, збудованої ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, що по вулиці Широкій. У зв'язку з аварійною ситуацією на магістральному водопроводі відключено від централізованого водопостачання споживачів по вулицях Широкій, Європейській, Технічній і Ткача. Через ремонтні роботи можливе пониження тиску в інших мережах. Коли повністю відновлять водопостачання, наразі невідомо. Впала з підводи і загинула. шостого листопада до поліції надійшло повідомлення про смерть двадцятидев'ятирічної жительки села Велика Клецька. Співмешканець повідомив, що напередодні вони поїхали гужовою підводою у гості в сусіднє село. Коли поверталися, коня щось наполохало, через що жінка впала з воза на бруківку. Чоловік допоміг їй піднятися, і вони поїхали додому. Наступного ранку жінка вже не подавала ознак життя.
Слідчі розпочали досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок». Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть двадцятидев'ятирічної жінки настала внаслідок черепно-мозкової травми, спричиненої через самопадіння. Усі обставини загибелі встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження.
В Україні з'явиться ще одна мрія. Державне підприємство «Антонов» оголосило про початок конструкторських робіт для створення другого літака Ан двісті двадцять п'ять. Нагадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення рашисти знищили найбільший та найпотужніший транспортний літак в світі. За експертною оцінкою, на теперішній час є близько тридцять відсотків комплектуючих, які можна використати для другого зразка літака. Вартість побудови літака оцінюється щонайменше у п'ятсот мільйонів євро. Однак остаточну вартість та результат робіт оголосять після перемоги України. Такою була ключова інформація станом на цю годину. Більше чекайте вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах «Сфери». До зустрічі.